thank you Я десь бо зараз в доточі патнія та довий женсок. Дорогенькі діти. Ми щиро вас вітаємо з цим прекрасним першим в вашому житті сімейним святом. Ми батьки, якби ми могли, ми би для вас небо прихилили. Але на жаль, цього неможливо. То ми сьогодні схиляємо до ваших ніг всі блага земні. Благословляємо вас і просимо Бога, благословення на довге, щасливе сімейне життя. Я сьогодні, Юрчику віддаю свої свій скарб, який в нас найкращий, є. Ми віддаємо тобі в свої руки і просимо тебе, поважай нашу дочку, люби, добрий, дітки, путь на довгі іноді літа. Любі діти, я бажаю вам, щоб ваше життя складалося з багатьох кольорів, які навіть для прикладу присутні в цьому залі. Щоб воно було багатокольорове, воно було барвисте, воно було веселе, воно було ярке. Нам приємно буде гордитися вами, а вам, щоб було приємно гордитися вашими дітьми, а вони будуть. Від цього хоче, до цього йдемо. Щастя вам, здоров'я, кохання, несамовитого кохання, гірка. This is why we wish. All that you've done, all that you are, I've tasted, I've tasted.